Ми що, вже знімаємо? Sorry. Друзі, та ні, я не зійшла з глузду і я не дуркую. Це просто необхідно, щоб вільно керувати комп'ютерною мишею. Ні, вам точно не чується. Адже американська компанія Augmental представила доволі незвичний гаджет під назвою MouthPad, який дозволить людям керувати пристроєм за допомогою язика. Ми вже звикли керувати голосовим пошуком, але щоб язиком? А що далі? Силою думки? Поглядом? Працюватиме MouthPad, як і бездротові навушники, через Bluetooth, а виглядатиме як капа зі спеціальним контролером, яка вставляється в рот і реагує на рухи язика по небу. Роботи такого пристрою буде вистачати на п'ять годин, а заряджатиметься він як звичайний смартфон. Уявімо, що вже з капою. А ну-ка гадайте, що я зараз роблю. М? Хм. А я вже догортала до десятої сторінки своєї дипломної роботи.
Ого!
Іноді мені здається, що нас вже нічим не здивуєш. Ми використовуємо різні гаджети, які проходять через наші руки, вуха, а тепер буде ще й проходити через рот.
Через рот.
Пишіть у коментарі, як вам така новинка і чи уявляєте ви себе володарем такого гаджету. Друзі, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Ми все читаємо та всіх бачимо.